І у Луцьку внаслідок масованої атаки є влучання у багатоквартирний житловий будинок. Він частково зруйнований. Відомо про щонайменше 5 постраждалих. На місці влучання працює наш кореспондент Володимир Миколайчук. Він з нами на прямому зв'язку. Володя, наскільки масштабні руйнування, чи евакуювали мешканців?
Ігоре, вітаю. Так, дійсно, масштаби руйнувань досить серйозні. Зараз рятувальники оточили будинок, не підпускають мешканців, щоб люди зайшли в нього, тому що є загроза обвалу верхніх поверхів, тому що внаслідок комбінованої атаки удар пройшов саме на дах цього будинку. Я спілкувався з місцевими мешканцями, постраждалих могло бути набагато більше. Зараз відомо вже точно приблизну цифру в 15 людей, не 5, їх трошки зросла. Могло бути більше, але люди, почувши звук шахедів, які були комбіновані з ракетами, встигли пройти в укриття. Тому на даний момент 15 постраждалих. І за даними ДСНС, немає зараз зв'язку з молодою парою, з хлопцем, з дівчиною, які нібито проживали на верхніх поверхах. Цю інформацію ми ще з'ясовуємо, можливо, вони вийдуть на зв'язок або підтвердять трагічний випадок. Ну, на даний момент кілька місцевих мешканців знаходяться тут, їм надають тут допомогу. Міська влада вже пообіцяла поселити людей або в гуртожиток, або в готель, де компенсують їм витрати на проживання. Гарячі обіди тут теж роздаються, і люди все-таки чекають моменту, коли зможуть прийти до власних квартир, де дозволять рятувальники забрати хоч якісь речі та документи, тому що після такої комбінованої атаки, коли на Луцьк направили аж 15 шахедів та 6 ракет, люди повибігали з будинку без жодних речей і документів. Тож ми будемо відстежувати ситуацію і далі розповімо про ліквідацію цього масштабного удару по Луцьку. Ігорю.
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук з Луцька про наслідки нічної атаки. 15 людей постраждали.